Друзья, всем привет! Вже нутрі, так сказать, закриваю на зимній вигул чи на літній вигул. Вже нутріям даю води менше. Точніше як, даю їм воду, але вже не постійно. Ось вони покупаються і закриті в сараї. О. Так як в мене постійно немає, я постійно на роботі, тому за нутріями дивляться батьки. І вони їх, ну, випустять там раз в два, в три дні покупатись і закривають в сараї, вони виходить. Ось я вам показую, з того моменту пройшло вже більше п'ятнадцяти днів. Ось вже внутріків все позаживало, всі ті рани, які вони погризлися. То я вам показував в попередніх відео, що вони погризлися одна сім'я з другою сім'єю. І зараз все в них попроходило. Ось бачите, навіть, мабуть, я трохи тут перепутав самих малих. І вийшло, що з другого вольєру, з цього, я поперекидував трохи сюди. Ну, вони зараз сидять усі разом, ніхто не гризеться, ніхто не кусається, не б'ються. Десь якась між собою може там поцапатися, але в принципі ось тако. Зараз ще поки кабаки, поки кавуни, і це все є, даємо їм, так сказати, так як вони вже більшість закриті, ну, воду їм даємо там раз в два, в три дні, то зараз вони сочні корма їдять, їм це компенсується тим, що вони не відкриті в басейні. Ну і також ті, що сидять в клітках, також дається раз там в три дні, в два, як виходить, коли як виходить. І тут, ось бачите, самочка із самцем перестрочують кукурузиня. Вони його і їдять, так як воно ще зеленкувате попадається. І на підстилку собі, так сказати. Тож, друзі, цей молодняк я продаю. Кому цікаво, пишіть коментарі. Кого може зацікавить. Пишіть коментарі під цим відео, я вам відпишусь. Тут є самочки і самці. Якщо когось зацікавить, пишіть в коментарях під відео, під відео, я відпишусь вам. Усім мирного неба та усім успіхів!